Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ. Подивимось, що тут є цікавого. По 50 гривень огірки тепличні. Першого гатунку, такі вони йдуть менші. Ціна 56 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Картопля молода за 40 гривень 1 кілограм. Морква першого гатунку 41 гривня. Так, морква мита 40 гривень. Бурячок потім подивимось з іншої сторони. Цибуля 31 гривня, червона Марс цибуля по 47. Така цибуля другого гатунку по 16 гривень за 1 кілограм. Часник ранній 120 гривень кілограм. Перший гатунок 135 гривень за кілограм. Огірочки такі. Яблуко Голден 81 гривня 65 копійок. Яблуко шкільне 65 гривень. Груша 150 гривень. Авокадо за 100 гривень дві штучки в упаковці. Манго 134 гривні за кілограм. Авокадо 225 за кілограм. Ці поштучно 100 гривень за штуку. Ці 175 гривень за кілограм. Апельсини за 57 гривень. Абрикоси 113 гривень кілограм. Персики по 140 гривень за кілограм. І такі персики інжирні 140 гривень. Лимони 100 гривень кілограм, банани 70. Грейпфрут 102 гривні кілограм. Грейпфрут Голд 80 гривень. Акційна ціна. Такий він незвичний, жовтенький. Ананаси ціна за 1 кілограм 90 гривень. Декілька разів брала в АТБ, смачні вони були. От, мені сподобалися. Такі, знаєте, і достиглі, не перестиглі, в сам раз. Гранат 290 гривень кілограм. Яблуко сортове за 80 гривень. Люди добрі. Red Prince 84 гривні. Корінь імбиря 180 гривень за кілограм. Кабачки по 30 гривень.
Томати коктейльні 125, рожеві по 70 гривень. Цибуля ріпчаста 31 гривня, капуста рання по 20, пекінська по 42, буряк ранній за 47 гривень. Теж буває, купляю в АТБ бурячок, мені подобається в нього такий насичений колір, яскравий. Так, картопля першого гатунку по 28 гривень і рання по 43. Суміш салатного листя радічіо 41 гривня за упаковку вагою 100 грамів. Такий мікс салату, ціна 55 гривень. Томати черрі в упаковці 250 грамів, ціна за упаковку 41 гривня. Є по пів кілограма, ціна 65. Печериці в упаковці пів кілограма, ціна 67 гривень. Оливки чорні, без рідини і без кісточки. 75 грамів за 35,20. Зелені по 31 гривні. Ці вже йдуть із рідиною. Вага 190 грамів. В таких металевих баночках вага 280 грамів 45,70. І фаршировані з лимончиком по 49. Без кісточки чорні по 45. Є ще фаршировані тунцем 49 або креветками 49. Гірчиця українська міцна від торгової марки Верес 120 грамів за 17,60. Кетча український соус 53 гривні та 20 копійок за 485 грамів. Торгова марка Руна. Соєвий соус теріякі 41 гривня та 20 копійок за 200 грамів.
Соус від торгової марки
То алжирський 180 грамів за 29,20. Від торгової марки Торчин кетчуп для дітей від 3 років 200 грамів 29 гривень. Від торгової марки Щедро майонез Провансаль 300 грамів за 32 гривні. Приправа хмелі сунелі торгова марка Чемпіон 10 гривень за 30 грамів. Від Торчин приправа 10 овочів універсальна 60 грамів за 21 гривню. Приправа до плову від своєї лінії за 10 гривень 25 грамів. До курки майже 10 гривень 9,80. Приправа до картоплі теж 10 гривень.
Приправа Чемпіона до картоплі. Вага 30 грамів, ціна 10 гривень. Приправа куряча від торгової марки Ріва 20 гривень і 40 копійок за 100 грамів. І є 10 овочів та трав 80 грамів. Тут 100, тут 80. Лист лавровий сухий 20 грамів від Розумного вибору за 12,40. Від торгової марки Мрія лавровий лист 10 грамів, 10 гривень і 30 копійок. Сухарі панірувальні 10 гривень і 40 копійок за 200 грамів. Насіння льону олійного харчовий. Ціна 13,50 за 100 грамів. Перець чорний мелений 60 грамів за 37,70. Торгова марка Розумний вибір. Приправа Розумний вибір з ароматом курки універсальна 80 грамів за 12 гривень. Така 12 овочів і трав 12,50. 60 грамів. Так, перчики по акції. Суміш перців мелена 30 грамів 20 гривень і 40 копійок. Своя лінія. Така суміш перців теж мелена 25,80 30 грамів. Торгова марка Приправка. Мрія, перець червоний 8,70 за 20 грамів. Часниковий перець, апельсиновий перець і лимонний перець. Такий класно давати до рибки. Ціна 9,30 за 20 грамів. Суміш перців від своєї лінії 30 грамів за 26 гривень. Горошком. Хмелі сунелі приправи від торгової марки Чемпіон 30 грамів за 10 гривень. Сир молокія кисломолочний 83 гривні і 80 копійок за 350 грамів, 9% жирності, 5% жирності 80 гривень, теж 350 грамів. Так, від своєї лінії сир кисломолочний в упаковці 300 грамів 59. Торгова марка Ферма, сир зернистий 180 грамів 40 гривень. Творожний сніданок від Президент 180 грамів за 55 гривень. Від своєї лінії маса сиркова солодка з родзинками 33 гривні і 30 копійок за 140 грамів. Сир кисломолочний від своєї лінії 61 гривня 350 грамів, 5% жирності, 9% жирності 67 гривень 350 грамів.
Сирок глазурований від торгової марки «Злагода». З цукатами, лимонна глазур. Ціна 21 гривня 70 копійок, 45 грамів. І полуничний варіант теж 21 гривня і 70 копійок. Так, такі ми з вами бачили сирки. 17,50 подвійний, 60 грамів. Шоколад і ванілля. Ціна тут 11, а тут 12 гривень. Бачите, вже є смак, який зовсім розкупили, розібрали. Від торгової марки «Злагода» сирок глазурований подвійний, вага 60 грамів, 19,40. Ще з акційних є від торгової марки «Ферма» 13,30, смак ваніль, вишня або карамель. І картопля така тірамісу, ціна 7,70. Лактель Лактонія, йогурт, ціна 69 гривень за 780 грамів. Сирок збитий від торгової марки «Чудо» по 22 гривні. Є смаки вишня, полуниця і груша, персик. Від торгової марки «Молокія» йогурт білий 1,6% жирності, 300 грамів, 35,80. Йогурт білий 8% жирності, 40 гривень 50 копійок. Галичина йогурт без цукру за 26 гривень. І такі варіанти. Суниця манго 26 гривень 240 грамів і по 30 гривень 50 копійок вишня злаки і чорниця злаки 290 грамів. Від торгової марки «Ферма» Кейфур. Це є продукт кисломолочний, вишня, черешня 34 гривні 250 грамів. Від торгової марки «Ферма» йогурт по-турецьки. Густий на ягодах полуниця. 37 гривень, така баночка 280 грамів. І від торгової марки «Злагода» йогурт за 32 гривні та 20 копійок 230 грамів. Від торгової марки «Злагода» йогурти. Білий без цукру 52 гривні 60 копійок. Смузі манго, банан, льон 59,30 і малина полуниця 52 гривні та 30 копійок за 750 грамів.
Вершки торгова марка Яготинські 33 гривні 80 копійок за 200 грамів. Кефір Ферма 2,5% жирності за 53,80. Такі вершки преміани 33% жирності 500 грамів 172 гривні, а з карткою АТБ ціна 120 гривень. Сметана просто наша 30 гривень 180 грамів. Продукт молочний сметанний за 20 гривень 70 копійок 400 грамів. Сметана від своєї лінії 27,40 200 грамів. Сметана просто наша 15% жирності за 50 гривень і 70 копійок 350 грамів. І ще є по акції сметана Молокія 20% жирності 63 гривні. Молоко від своєї лінії 2 кілограми. В такій каністрі 104 гривні. Молоко Молокія казкове 870 грамів за 47,60. Сир із додаванням лосося та кропу 68 гривень 150 грамів. Крем-сир біло 67,70. Президент крем-сир 180 грамів за 77,60. Філадельфія крем-сир за 92 гривні. Такі пасти сиркові. Ціна 67 гривень за 150 грамів. Два смаки в асортименті. Сир вершковий та паста сиркова. Ціна 59 гривень за 135 грамів. Ціна на курячі яйця, якщо купляти поштучно, 4 гривні та 50 копійок. Розмір це 1. Інші курячі яйця по 10 штук упаковки не акційні. Перепелині акційна ціна 60 гривень та 30 копійок за 20 штук. Морозиво «Розумний вибір» з ароматом ванілі 65 грамів 9 гривень і 40 копійок. Морозиво від своєї лінії великий стакан 85 грамів. Ціна 21 гривня.
Майонез «Своя лінія».
Морозиво від торгової марки Ласунка Люля Люба Буба. О! <laughs> Ціна 20 гривень та 50 копійок за 70 грамів. Від торгової марки Ласунка Ice Cake. Ціна 30 гривень і 80 копійок за 90 грамів. Тут, бачите, є печиво з одної сторони, а з іншої шоколад. І саме морозиво шоколадно-біле. Морозиво від торгової марки Рудь Брикет 90 грамів за 24,50. Морозиво від торгової марки Рудь Диня Лайм. Заморожений фруктовий лід 28,40, 85 грамів. Морозиво каштан у кондитерській глазурі від Розумного вибору 14,20. Морозиво Ескімо, наповнювач кокос. Ціна 24,20. Торгова марка Ласка. Гранді. Морозиво від торгової марки Ласунка Стоп Наркотик 85 грамів з маком 22 гривні та 30 копійок. Донат з морозивом. Таке, бачите, воно як пончик кругленьке на паличці. Ціна 20 гривень. Смак полуниця. Таких цінників АТБ ви ще точно не бачили. Бачите, які незвичні. О, отак. Морозиво «Київський пломбір». Тут пише, якщо берете одну штуку, то ціна 68 гривень, а якщо берете три штуки, то ціна 34 гривні за штуку. Ось таке морозиво. Це така нова акція. Ось так вона виглядає. Знижка мінус 50% при покупці від трьох штук. Всього, якщо не помиляюсь, було 4 товари, які йшли з такою акцією. Ось такі шоколадки, бачите, теж з таким цікавим цінником. Вага 280 грамів, шоколад, кокос, мигдалі та рисові кульки. Так, роз'яснюю, якщо берете одну штуку, ціна 197 гривень, якщо берете три штуки, однакові, ось так, якщо берете три штуки, то ціна за одну шоколадку буде 98,45. Треба брати три, щоб була акційна ціна. На ось таке печиво Орео теж така ж акція. Знижка, якщо берете три штуки. Якщо берете одну штуку, одну упаковочку, то ціна 42 гривні. А якщо берете одразу три пачки, то ціна за одну упаковку буде 21 гривня. Бачите, мінус 50% на кожну із трьох упаковок. Але треба брати три, щоб була акція.
І на тунець подрібнений у власному соку. Від своєї лінії така ж акція. Якщо берете одну штуку, ціна 52 гривні, а якщо берете одразу три баночки, так, це в олії, це не звідси. Треба брати ось такі, якщо хочете скористатись такою акцією у власному соку. Якщо берете одразу три баночки, то ціна за одну баночку буде 26 гривень. Ось такі нові незвичні акції в АТБ. Бачите, ці товари супроводжуються додатковою рекламацією. Тут є, можна прочитати все. І ось такі ще теж плакатики невеличкі, на яких є інформація.